Доброго ранку, Україно! Змішані єдиноборства або мікс-файт – поки що новинка для нас. Чемпіонат України з цього виду спорту відбувся цьогоріч уперше. За першість змагалися майже сотня бійців із сімнадцяти регіонів нашої країни. Утім, опанувати бойове мистецтво чимало охочих. Із чого починати, де тренуватися і що варто знати про особливості мікс-файту, запитаємо Дмитра Христюка, президента Ліги змішаних єдиноборств України. Пане Дмитре, доброго ранку. Я вас вітаю нас на програмі.
Доброго ранку.
Зараз ми побачимо на нашому відео фрагменти, так, цього бою. Розкажіть, що ж це таке? Що ж таке мікс-файт, так? Коли він з'явився в Україні?
Ну, мікс-файт – це взагалі в переводі означає змішаний поєдинок. А фактично в світовому рейтингу це стоїть як ем ем а, тобто змішані бойові, бойові іскусства, тобто мистецтво змішане. І нам вдалося визнати фактично з дві тисячі дев'ятого року це як офіційний вид спорту, в якому приймають участь найкращі представники з різних видів єдиноборств. А також в цьому році, вже четвертого червня, нам вдалося провести перший чемпіонат країни серед аматорів для того, щоб відібрати найкращих спортсменів, які будуть приймати участь в професійному е, бійцівському світі, скажімо так, на професійному рингу.
Все вдалося в цьому чемпіонаті? Все, що планувалося, чи якісь були недоліки все ж таки?
Е, ви знаєте, е, прогресувати завжди хочеться, завжди бачиш е, ті речі, де би можна було б зробити краще. Але якщо говорити по фактам, то нам вдалося на перший чемпіонат з неолімпійського виду спорту запросити, і приїхало до нас біля сотні дійсно бійців, найкращих бійців з багатьох, багатьох куточків нашої держави. Це великий показник, тому що ем, порівнюю з іншими єдиноборствами, навіть вже які не перший рік проводять, такої кількості не приїжджає. Це говорить, що е, цей вид спорту набирає величезну популярність серед любителів, люб, е, тих людей, які займаються єдиноборствами. І це фактично спорт майбутнього саме в системі єдиноборств.
А на чемпіонаті були як професіонали, так і аматори, так я розумію, що
Е, на, е, на, дійсно, абсолютно правильно.
хто показав приклад <laughs> нашим бійцям?
Е, На першому чемпіонаті е, з'їхались, якщо б офіційно дивитись, то було два заслужених майстра спорту, було вісімнадцять майстрів спорту міжнародного класу, е, біля двадцяти майстрів спорту, ну і всі інші це кандидати в майстри спорту, першорозрядники. Е, от, але вони пройшли всі мандатну комісію, пройшли медичний огляд, і ми їх допустили до прийняття до цих, цього першого чемпіонату України зі змішаних єдиноборств, який був організований саме Лігою змішаних єдиноборств України. А вже найкращих чемпіонів ми вже запрошуємо приймати участь е, за правилами М один України, тобто за правилами професійного спорту, тому що потрібно вибудовувати вертикаль відбору, де серед е, ті спортсмени, які починають з аматорів, щоб ті, які хочуть далі продовжувати своє е, тренування і виступати вже на професійному рівні, і фактично заробляти собі цим на життя, щоб вони приймали участь на професійному рингі за правилом М один. І вже компанія і Ліга М один Україна продовжує фактично такий системний відбір цих спортсменів для участі в турнірах національного плану, а також турнірах міжнародного плану вже на професійній основі.
Міжнародних. Тобто у змішаних єдиноборствах все ж таки є правила, так? Бо часто називається вид спорту бої без правил, так? Це неправильно, я так розумію.
Абсолютно неправильно.
Які правила взагалі тоді поясніть, щоб ми зрозуміли?
Правила є, і ми правила провели через научно-експертну комісію науково-дослідного інституту при університеті фізичного виховання і спорту. Ми пройшли всю процедуру визнання як окремого виду спорту мікс-файт, змішані єдиноборства. І ми абсолютно законно проводимо наші змагання, де є по правилам, в яких є ряд, великий ряд обмежень. Фактично правила можна на нашому офіційному сайті подивитись, тому що це велика кількість заборонених дій, велика кількість е, тих дій, які приносять залікові бали, е, очки, скажімо так, переможні очки, за що даються бали, за що не даються бали в процесі поєдинку. Фактично це велика кількість правил. Крім того, у нас є суддівська колегія, яка з кожним, е, з кожним змаганням набуває все більше і більше досвіду. Крім того, найкращі наші е, судді, які приймають участь в суддівстві наших змагань, приймали участь в міжнародних змаганнях в суддівстві. Тобто це високий рівень суддівської колегії, це і рефері, відповідна організація турнірів на відповідному рівні, це і медичний огляд, це і проведення мандатної комісії, обстежень певних. Тобто це все абсолютно правильно.
Тобто організовано на найвищому рівні, так? Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, хто може прийти до цього спорту? От я знаю, що цього року ви відкрили вже, так почали так е, розвивати любительський напрямок. Чи всі можуть потрапити до цього виду спорту?
Ну, е, взагалі спортом повинні займатися всі, всі люди, всі чоловіки в даному випадку, які хочуть за собою слідкувати, вести здоровий образ життя.
І де можна взагалі почати тренуватися? Кого до міксфайту приймаєте?
До міксфайту приймаємо абсолютно всіх, хто має бажання. У нас є,
Тобто навіть не спортсменів, я так розумію. Чи обов'язково потрібно бути?
ну, звісно, для того, щоб стати спортсменом, всі спортсмени з чогось починали. Всі ми починали, коли чи хлопчаками малими, чи, чи вже в більш дорослому віці, коли ми не займалися спортом, а хочеться навчитись там захищати себе, там, приймати участь в змаганнях. І, і ти маєш можливість, вже маєш можливість потрапити до секції е, саме міксфайту, змішаних єдиноборств.
Скажіть, будь ласка, якісь вікові обмеження є у цьому виді спорту? Для аматорів, наприклад, ті, які приходять, якийсь відбір?
Ну, для аматорів ми зараз за правилами аматорського міксфайту запустили, що це можуть займатися взагалі діти з восьми років, фактично, які можуть приходити, і більш полегшені правила там є, і вони можуть, починаючи з фізичної підготовки, з, вони можуть починати займатися саме змішаними єдиноборствами.
Навіть так.
От.
А жінки часто займаються змішаними єдиноборствами?
Звісно, в нас в клубах приходять і дівчата, які займаються, займаються, приходять з інших видів єдиноборств до нас займатися саме міксфайтом, тому що в міксфайті є окремий розділ, жіночий міксфайт, і він дуже, насправді, дуже популярний, особливо в Сполучених Штатах Америки.
Приходять?
Якщо подивитись чи в інтернеті, чи телебачення, то можна, можна побачити, де дівчата найвищ, на найвищому рівні досягають е, професіоналізму і виборюють пояси з чемпіонів саме з міксфайту. Це дуже цікаво, дуже там, ну, величезна кількість захоплююче таке видовище взагалі.
Захоплююче таке, <laughs> дійсно.
Просто треба хоча б раз побачити це.
Скажіть, а наскільки дорогий цей вид спорту? Наприклад, якщо, знову ж таки, для аматорів.
Він, Він абсолютно недорогий, не дорожче, чим займатися боксом, не дорожче, чим займатися боротьбою, абсолютно. Для цього потрібно,
Скільки потрібно вкласти у себе гроші, щоб потім вийти на міжнародний рівень і стати професіоналом дійсно у цьому спорті?
ну, ви знаєте, це відносна цифра, тому що, щоб стати чемпіоном світу, та фактично з любого виду єдиноборств, ну, треба, перше, саме головне, це моральна мотивація, тобто бажання. Друге, звісно, це потрібно певний режим, певне харчування, а на це все потрібно кошти. І, звісно, щоб на високий рівень вийти, це, ну, немалі затрати потрібні.
Знайти собі гарного тренера, це ж також затрати.
І тренера абсолютно правильно, і від, починаючи з вітамінного комплексу, там, е, всіх тих препаратів, які восстанавлюють спортсмена після величезного навантаження, тому що неймовірно величезне навантаження переживає організм людини, і треба, щоб він восстанавливався, тому що без, без цього неможливо розвиток. Тобто, тобто організм просто він постійно, якщо його в навантаженні тримати, він просто зношується.
Ну так. Тобто розуміємо, що вкладати потрібно, а скажіть, будь ласка, потім, це, це взагалі виправдано? Які гонорари у професіоналів, якщо вже виходиш на міжнародний рівень? Скільки можна на цьому заробити?
Ви знаєте, якщо ми говоримо про гонорари, то це сугубо індивідуально. Все залежить від окремо взятого бійця.
Ну, давайте від і до, ну так, щоб було цікаво.
Ну, якщо в середньому брати, це від п'ятисот, якщо на національному рівні, від п'ятисот доларів до десяти тисяч доларів.
В Україні мається на увазі, так?
Все залежить від бійця. А якщо він вже, ну, саме головна мета в професійному спорті, це, звісно, вийти на міжнародний рівень, е, ну, так називаємо Мекка, чи то, куди всі е, бажають потрапити, це Сполучені Штати Америки. Там, звісно, вже гонорари вичисляються в сотнях, в мільйонних гонорарах, саме в умовних одиницях.
Який там стимул? Навіть так.
Тому всі бажають туди потрапити. І це абсолютно виправдано, тому що якщо ми з аматорського міксфайту переходимо в професійний, то кожен, кожен спортсмен бажає за свою роботу отримати певну винагороду, певні преміальні.
Угу.
І, звісно, це потрібно вибудовувати, це важко вибудовувати, тому що потрібно вибудовувати це на економічній основі. І ми намагаємося це робити, вибудувати цю вертикаль від аматорського спорту до професійного спорту.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, наостанок, в Україні є вже такі потенційні спортсмени, які дійсно вже просто зараз можуть вийти на міжнародний рівень і здобути там перемогу?
Звісно, на протязі там, двох років, от коли ми діємо на території нашої держави, нам вдалося відібрати десь до десятка таких найкращих спортсменів, які вже, в принципі, достойно можуть захищати честь нашої країни в просторі С Н Г, а десь два-три спортсмени, які можуть достойно захищати честь там, Сполучених Штатах Америки. Ну, на, саме найяскравіший – це Гурам Гугінішвілі.
Навіть так.
Він народився в Тбілісі, але він зараз громадянин України, він під прапором нашої держави виступає. Це і інші спортсмени, там Сергій Адамчук.
Тобто потенціал у нас взагалі багатий, <laughs> пане Дмитре.
Абсолютно величезний потенціал.
Я вам, я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. Гарного дня, доброго ранку і успіхів, звичайно, вам.
Дякую, дякую.
Дуже дякую. Я нагадаю, ми спілкувалися із Дмитром Христюком. Долучайтеся до обговорення теми і пишіть на адресу, яку бачите на екрані. Гарного настрою і не перемикайте.